Всім привіт! Що, мене попросили підписники показати е, рульові органи, які в ньому, як ми зробили, як ми його тут все прилампічили до цього всього, цієї кабіни, до цього всього, коротше. Що почнемо? Почнемо з циліндра. Тут такого, сказати, кронштейна приварували, зварували, усилювали такими зубами, щоб воно трималося, як сказати, не на двох тільки болтах. Трималося тут. З цієї сторони теж. Ось так ми зварили. Ну, крепко зварили. Теж так само е- тягу. Тягу ми зварували самі. Тут труба з, з комбайна бурачного. Це все теж ми зварували. Це видно, що воно зварувалось. Ось тако з частин. Так само циліндра. Е- циліндр був теж, певно, що з комбайна, да, з бурачного. Так само говорили, що в коментарі писали, що пис, дуже, як сказати, багато обертів руля. Сказали, що типа дозатора треба мінімум сотка. Тут стоїть дозатор соточка. Це сотка. Е, циліндра, виходить, треба меншого, щоб були менші, менше оборотів руля, треба меншого циліндра. Ставили того і так добре. Чувствується поворот руля гарно. Да, мо на поворотах треба більше крутнути, но собі більше крутнеш, але він плавно, не то, що там різко руля повернув, і воно вже руля, колеса теле вивернуло різко в бік. Так ні. Дозатор стоїть через два карданчики. Е, отвір в кабіні прорізали сваркою, бо тут і біля стекла, там і угольники, його ну ніяк не проварити, не просверлити. Проварене. Через два карданчики йде. Тут один карданчик і ось тут ще один карданчик. Руль Нива ес ка п'ять, е, вкорочений. Ось, видно. Вкорочений руль.
Тут все під нього робили, варили таку як поличку. Ось, ось це, то прикручене до кабіни, зварене. І прикручений тут сюди руль. Виставляли таким профільком, виставили. Тут прикріпили е, так, щоб і приборка не трусилася, ну і руль не, там не трусився, щоб все воно було, сказати, разом щеплене. Тут так само ще ото усилили, сюди приварили до, як сказати, до поліка металевого цього малдавановського. Тут, де стояли рычажки, заварили бляшкою. Це все оставили. І ось так. На тому відео не показував е, газ. Газ комбайна зроблене, не В С К. Це тут все я сам варив. Теж так само тут вирізали сварочкою акуратно, зробили газ. Ось сам я робив. Механізм похожий з Т сто п'ятдесят, виходить, що тут газує ось так. Ручний газ. Так газує. Все я подивився з Т сто п'ятдесят і типа щось наподобі Т сто п'ятдесят механізму газу. Ось так я зробив. Ось так. І от таке. Е, дозатор. Ліво. Так. Ліво, ліво, право. Е, від насоса через клапан. І обратка. Обратка пішла в нас. Зараз я вам покажу, куди обратка у нас пішла. Обратка у нас пішла. Пішла в нас обратка сюди. Ось. Обратка пішла в нас в циліндр на сцеплення. Потім вже з циліндра пішла обратка на, е, на бачок. Поперла вона на бачок. Ось цей е, ще шланг. Так теж пішов на обратку. Це два шланги. Шланг іде ще один на обратку. Це, це ось це він з клапана. Що там багато, воно сюди і в бачок. Тут клапаном регулюється, що ж можна регулювати.
Ход масла. І воно, як сказати, тут дві обратки стоїть. І сюди. І так ми зробили гідравлічне сцеплення, оставили. Бо ми мучились тут, робили клапани, ставили там вліво, вправо. Ми намучились дуже довго з цим, з цим е, циліндром, щоб зробити його гідравлічне. Бо так робили, то було, е, як ставили е, сюди клапана, або робило сцеплення, або робив дозатор. Якщо нажимати було сцеплення, то робив дозатор і сцеплення. Якщо щось одне, а треба було, якщо сцеплення вижати, то треба було руля крутити в той момент, щоб вижималося сцеплення. То ми так дійшли такого толку, зробили ми ось так. Теж так само капот подовжений. Капот подовжений. Ось це бачок, фільтрок. Бачок стоїть через такі чотири резини. Бо дуже багато в інтернеті було, що як ставлять їх тут ці бачки, він високий, з маслом, получається, від вібрації він по шву лопав. Ми зробили через такі чотири резини. Одна резина знизу, одна резина зверху, шайби, болти. І воно, воно вібрує, але воно як амортизує на тій резині, щоб воно не лопало. Маселко новеньке заляте. І ось так. Ще теж не показував. Вала, так як є, що купляється, ми самі зробили. Зварили самі, зробили. Це трубка з качана, який ставиться на, на тормоза і на привід великих шестерень. Беушний, одрізали, він на вала підходить ідеально, вообще без яких пошатувань, ще та як почти як забивали, але не забивав. Все чітко зварили, усилили. І ось так. Теж так само питалися ще в коментарях, для чого ми його зробили. Цього молдавана на колеса. Зробили ми його для того, щоб не, не, як сказати, не для тяжких робіт, там не для горанки, не. Він був зроблений як пособник.
Пособник такий, ось вивезти воду, воду на поле, покропити, якусь може сцепку посовати. І, наприклад, як буде посівна, вивезти зерно на прицепі. Собі спокійно сів, вивіз зерно. Бо, як сказати, горати є чим. Два Т сто п'ятдесят, двоє на плужках і нема ніяких проблем. Він не був зроблений для горанки, бо всі так само говорять, о, він не буде горати, орати не буде, то ще щось. Він не був зроблений для того. Ми чіпляли плужка, було просто інтересно для себе, щоб як він буде в оранці, але треба звужувати колію, бо він ширший на п'ятнадцять сантиметрів за, за М Т З. То треба звузити колію, і тоді щось буде. Але він нам в оранці, ну, нема потреби його в оранці. Тому він, він нам як пособник, як сказати, дай подай, іди і не мішай. Отако. Щось поїхати, привезти маленьке, там сцепочку посовати і все. Ми будемо пробувати сівалочку цього року до нього вчепимо, попробуємо, як, як він буде себе поводити в сівбі. І ось так. Так само тут ще зніму е, ось кінчики. Нові леміші треба наварувати. Тут зносило геть, будемо наварувати. Тут теж. Тут ставилися нове, воно витерло так, що аж геть. Тут випекло леміша, то треба тут наварувати. Я говорив в відео, що лемеші відповідають своїй, да, ціні і всьому. Хороші, да. От, отламалося. Будемо наварувати, щоб дотягнути це там до, до гореться, а там вже купляться вони нові. Теж так само ще в коментах пишуть, дуже багато де пишуть, став передка, бо без передка він нічого не буде. Для чого мені ставити передка, щоб йому совати за собою бочку? Бочку, якусь цепку там з боронами присунути чи прицепа. Для чого мені переплачувати тисячу доларів, сюди ставити передка, мучитись там щось зробити, ставити, е, купляти кардани, це підвісного, це все ставити.
Так, ти сьогодні на борщ ідеш. Е, і це все кліпати. Для чого мені? Мені воно не, ну, не, не потрібно. Він був такий пособник, є і буде. І мені не треба там якось ставити передка, там, щоб він не сунув болото гріб, сунув все, що хоч. Не потрібен він мені. Я так скажу, щоб всі знали, бо пишуть, став передка, став передка. Він мені не потрібен тут передок. Якби він мені був би треба, в горанці, я б знав би, що йому ним треба орати, щось робити таке тяжке, там, я не знаю, якогось культиватора совати, то так да. То ми б зробили передка, ми б знали. А так він нам не потрібен. А так, отак як ми зробили, і так він для нас, для нас підходить. І так він нам подобається, і так він нас влаштовує, так як і як він і є. А так, якщо щось з передком, в мене ще один стоїть. Буде, як сказати, час, буде все добре. Ми можемо і тут з передком зробити цього. Ну, я так і планую цього не, вже не робити таке щось хімічне, як Молдавана робити. З цього вже будемо робити, якщо повноцінно ем те зе. Якщо все буде добре, все буде, як сказати, добре, коротше, так. Але зараз в цей час не все воно добре. То складемо повноцінного з цього ем те зе. Все понаходимо, якщо дійдуть руки. І ось цього ми зробимо повноцінного, і буде передок, наприклад, і це все. А це зробимо танка. Буде такий танк, і ще тут того буде на двох гусеницях такий довгий. І ось таке. Він стоїть, він в робочому стані. Цей в робочому стані заводиш і їдеш. Тільки ним він же червоний ще колись заводився, ще як до того, поки ми переробляли. Цей, цей вже дуже довго стоїть. Дуже довго. Він не заводиться, він не, не, нема потреби в ньому щось з ним робити. І ось так. То дійдуть руки і щось ми спаяємо. Щось. Мотори тут хороші, коробки теж промежутка. І ось так. І те ще газ. Газ як зроблений.
Тут зварено, все регулюється, підкручується, крутиться. Зроблений такий прут. Тут приварений вушко і прут. І ось тут газує. Цей прут пішов сюди, повздовж все минуло, все самі робили рівненько. Ось цей прут йде. Тут просверлили дирку. Там вийшли на, на зовні. Тут так видно. Тут приварили вушко. Ось. Пішло сюди. Тут приварили теж такого, е, як сказати, ну, кріплення на цей переход. Ось це газ. Ну, тако, ось так. Ось так воно працює. Сюди. Далі на рідне е, молдавановський газ, так як він був ручний, тут пружина зажималася для того, щоб газ, як ти ручним даєш, щоб воно не тікало назад. Тут приварили теж вушко. Тут заварили, так як воно було ручний це газ. І ось так воно працює. Рукою, так як воно все йде через колінця. І ось так. Все газує, все м'ягенько, плавно. І ось так. Пружинку я таку зробив хорошеньку, щоб вертало газ, все вертає. Ще одне. Писали за промежутку, що треба в коментарі, що треба поміняти промежутку і поставити повишені, понижені шестерні. Скажу так. Якщо пише ем те зет сімдесят, то просто розколюєте, ставите шестерні, переробляти треба тут це все, ну, скидати цю кришку. Механізм той, що вал стоїть на тормоза, на, на сцеплення, на це все. Міняєте кришку і ставиться рычаг в кабіну, і вам є повишені, понижені. Якщо пише ем те зет п'ятдесят, то я подробно не знаю, але там вже так просто не буде, як з ем те зет сімдесят. Там вже треба щось переробляти. Там вже не просто шестерні, просто так не вставиш. Щоб і вже були тобі повишені, понижені. Там щось треба вже зрізати, щось точити, щось переробляти. То ось так.
То так, що коротко вам розказав, показав, кому інтересно. Пишіть, питайте в коментарі, я відповім всім, кому що інтересно. Е, може, щось я не доказав, не, не, не сказав, може не так сказав. Ви пишіть, а я поправлю, чи ви мене поправите. І ось так. То так, що підписуємося, лайкаємо, коментуємо і слава Україні!